Знаходимося на майданчику біля нашої лікарні, вторинний рівень. І завжди медична галузь, так як і освітянська, в пріоритеті в нашій громаді. І зараз досить велика кількість коштів вже виділена для облаштування нового поліклінічного відділення, для укриття майже 19 мільйонів, яке необхідно на сьогоднішній день, тому що, бачимо, війна не завершується, але війна не війна, люди мають бути в безпеці, і навіть тих, хто в стаціонарі лікуються, можливо, після оперативного втручання, люди можуть знаходитися при сигналах повітряної тривоги, опускатися в укриття і там проводитися навіть оперативні втручання. Все це ми будемо облаштовувати в укритті для перебування людей, пацієнтів і, відповідно, персоналу, і навіть проводити там якісь медичні дії в операції. Але також і ремонти відділень і наповнення, як я вже зазначав в попередніх своїх репортажах, наповнення обладнанням для того, щоб більш досконало діагностувати захворювання, пришвидшувати лікувальний процес, але і важливою частиною наповнення тих умов, в яких знаходяться пацієнти. А це ліжка, а це обладнання навіть від найменших до пацієнтів і до людей поважного віку. Ми зараз отримали чергову партію гуманітарної допомоги від наших американських партнерів через Білоцерківський благодійний фонд «Майбутнє України», мій товариш Андрій Король, за що йому низький уклін і щира вдячність від мене особисто, від усієї громади, що це неодноразова допомога, постійно допомагає, коли в них прибуває вантаж, і от вони з нами поділились, хоча це весь Білоцерківський район і навіть більше, вся Київська область забезпечується цією гуманітарною допомогою. Ну, дякуємо, що про нас не забувають, і ось отримали вантаж. Хочу подякувати і, як кажуть, побажати успіхів, щоб ми і надалі ще підтримували наші стосунки добрі. Без подяки то не може бути. Дійсно, слова вдячності мають звучати. Дуже багато в нас люди з якоюсь заздрістю кажуть, за що дякувати, це їхня робота. Ну, вибачте, коли люди вже за кордоном піклуються про нас, то є за що дякувати. Ну, я надіюсь, що ми поліпшимо становище перебування наших пацієнтів на більш комфортне, перетворимо невеличкими кроками, невеличкі краплі роблять море. Тому ось такими невеличкими внесками гуманітарної допомоги, невеличкими ремонтами ми все-таки зробимо нашу лікарню, нашу медичну галузь більш кращою, більш досконалою для того, щоб Ну, якщо люди хворіють, а тенденція така, що вони хворіють, лікувалися і успішно досить лікувалися.
Наш заклад – це не одноразова допомога від наших уже білоцерківських друзів, тому що вони з нами працюють 3 роки, і команді фонду «Майбутнє України» Андрію Королю дуже велика подяка, тому що тільки має прийти якийсь груз, вони зразу ставлять нас до відома і кажуть, що обов'язково з вами поділимося. Американські партнери передали нам обладнання, передали нам ліжка, передали обладнання по догляду за пацієнтами, обладнання для надання медичної допомоги маленьким пацієнтам. І це покращить наше матеріальне становище. Просто американським друзям, друзям з Білої Церкви дуже велика подяка, тому що в такі складні часи, коли йде війна, вони не забувають про нас, вони хочуть нам допомогти, і це наближає нас до перемоги.
Від імені колективу КНП «Жашківська багатопрофільна лікарня» хочемо подякувати за надану допомогу нашим друзям із Америки, також із Білої Церкви, тому що ця допомога, яку ви нам надали, покращить роботу як і для пацієнтів, так і для медичного персоналу, тому що ліжка більш комфортні і є доступ до важкохворих. Ми надіємося, що ці ліжка будуть прекрасно поповняти матеріально-технічну базу нашого відділення реанімації та інтенсивної терапії. Тому надіємося, що це не остання допомога. Будемо чекати. Дякуємо вам.
Я хочу подякувати принагідно і персоналу нашої медичної галузі, тому що дівчата і хлопці, і всі лікарі працюють. Не скажу, що в простих умовах, але в тісній співпраці. За це їм щиро дякую, за те, що вони віддані своїй справі, вони відповідальні перед людьми, перед громадою, працюють. Я щиро бажаю їм не хворіти всім, ну і рухатися вперед до цієї основної перемоги. Ну а далі вже перемога в тому, що ми переможемо всі хвороби.